До молитви! До молитви! Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів Кавказьких!
Чому саме ми намалювали цей мурал в пам'ять героям Крут? Тому що події ті під Крутами перекликаються з подіями, які виникають зараз, в сьогоденні. Тобто війна на сході України, це е, можна провести паралелі з війною тоді, коли радянські війська, большевики під командуванням Муравйова чи Центральної Ради, які не змогли між собою домовитись, вагалися, які думали, що демократичними методами можна з більшовиками домовитися і вони залишать спокій Україну, але це не так. Самі рішучі були це студенти, це молоді люди. Як тоді, так і зараз. Хто перший пішов воювати на Донбас, це в основному студенти, це молодь. Тобто відсутність рішучості тоді – це смерть цих хлопців. Відсутність рішучості зараз – це смерть наших хлопців під Іловайськом, Дебальцеве.
Проблем. Мы исходили из того, чтобы
Я думаю, що наша історія містить в собі дуже багато ідеалів, які ми повинні увіковічити. Тобто, нехай це будуть мурали, нехай це будуть якісь інші графіті, нехай це будуть пам'ятники, але нехай ці пам'ятники будуть зв'язані суто з історією нашого народу, суто з історією України. Це найголовне.
Проблем. Мы исходили из того, чтобы как можно больше людей это увидело. Но